Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує заключний п'ятий день турніру. Потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми наразі топ п'ять. Ти подивимося оборону. Угу. Оборона виїхала в А. Ну, це чудово, але трішки запізно, я так вважаю. Так, у нас є одна помилка. Викупатись не хочу. Тому давайте спробуємо краще відіграти. І тут три лікарі, утка і Кедман. Так, так. Кедман dispel. Кедман диспелить. Угу. Так, нам з себе потрібно знімати. Можемо взяти Соню. І, можливо, давайте візьмемо замість Кітті Рігарда. Замість Кіті візьмемо Рігарда. Так, так, так. Візьмемо Рігарда ось такого. І лікар нам ще, напевно, один потрібен. Тут е, подивимось Меліндор в другому костюмі. Е, нам його пробивати, можливо, червоних взяти. Діспелити, в принципі, ну, тільки баф атаки можемо діспелити, але себе знімати нам потрібно і утку, і цього. Давайте візьмемо червоних, давайте спробуємо взяти двох джунаїдів. Вони якраз і лікують, і пробивають. Тому давайте спробуємо якось так сходити, подивимось, що буде. Так, ну що ж, поїхали. Так, так, так. Фіолетові. Угу. Так, дві трійки фіолетових, трійка червоних. Давайте спробуємо знизу ще червоні пошукати. Зробимо ось так, ще й синенькі. Угу. Так, є четвірочка для Люсі. Зелених ми не брали, а зелених якраз нам і дають побільше. Так, четвірочка червоних. Угу. Так, давайте запустимо комбо, поки маємо такий шанс. Люська, зарядись. Ну, цього, звісно, не хотілося другий раз заряджати. Ну, добре, зарядився, то зарядився. Так, тоді спробуємо ми його пробити. Угу. Так, сюди заблокуємо. Зараз буде клик лікувати.
Так, давайте ось так. Нам потрібен наш Рігард. Ага, ми його не зарядили. Це погано, це погано. Так, Рігард зараз сходить. Давайте ось так пошукаємо фіолів. М, Немає. Угу. Нам фіолетовий потрібен один камінчик. Я можу його ось тут взяти. Комбо, комбо. Ага, чудово, він назад відкинув, це добре. Так, давайте пробивати. Ось так, спробуємо зарядити Рігарда. Ні, все одно йому не вистачило. Так, Джунаїд, тримайся. Угу, угу. Так, так, так. Давайте спробуємо заблокувати і зняти бафи. Добре. Так, ось так. Рігард потрібен. Все ж таки Джунаїд не витримав. Спробуємо утку зарядити, щоб вона не перекинула. Ой-ой-ой-ой. Так, давайте ось так. Зараз утка може нам наробити біди. Так, добре, що у нас заряджена Соня. Робимо ось так. Там же клик готується. Давайте запустимо ось таке комбо. Добий. Не добила. Тихо, тихо, лікуємось, ми встигли. Блокуємо сюди. Утьониша потрібно добити. Так, добре, вудку добили, не відродилась. Чудово. Так, давайте, напевно, Кирюшку спробуємо пробивати. Так, вони під бафами б'ють боляче. Ось так, ось так. Не вистачило трішки. Нам потрібен Рігард. Так, зарядилась Соня. Так, наші всі зарядились, це чудово, але зараз вони відлікуються. Так, так, так. Добили, добре, тут блокуємо, поїхали. Так, так. Червоні, добре, знову Люся поїхала. Угу, Джунаїд.
Так, тут синенькі зберемо червоні. Багато зелених непотрібних нам. Спробуємо клика добити. Ні. Зараз, ага, він відродився і лікується. Ось так. Так, жовті. Знов відродився. У нього це пасивка така. Відроджується і ману собі накидує. Так, давайте ось так, ось так. Спробуємо зарядити Рігарда. Добре, поки він нехай буде. Клик не хоче здаватись взагалі. Давайте лікуємось. Ось так. Вже час пішов навіть. Він тримається. Не хоче взагалі. Ну, давайте будемо вже чистити поле, напевно. Так, зараз стички будуть дуже болісні. Робимо ось так. Клик, ну давай вже закінчуй. Розумію, що ти потужний, але <laughs> дивіться, що витворяє. Так, лікуємо, щоб Люську щось пробивають. Давайте спробуємо тоді хоча б забрати Рігарда. Ні, не хоче. Просто не хоче помирати. Все. Ось вам і клик. Не знаю. Порахуйте, скільки раз він відродився, я збився. Так, е- поїхали далі. В принципі, гарно все вийшло. Джунаїди нам допомогли. Так, тут у нас Кіпріот, знов, знову Кедман в другому костюмі. Ну, себе знімати потрібно. Так, блокувати потрібно. Тут Колін ще є, ця бабка пробиває сильно. Всі на альфа-зломі. Хм-хм-хм. Сподіватись на Люську. Напевно, давайте ще когось жовтого візьмемо. Візьмемо ми кого? Ми можемо взяти туманку або другу Люську. Чому б ні? Спробуємо блокувати.
Дві Люсі. Знімати буде Рігард і Сонька. І, можливо, замість Джунаїда тоді ще когось взяти, наприклад, Меліндора, щоб можна було камінчиками знімати. І додаткове лікування. Ну, давайте спробуємо так сходити. Ой, не знаю, не знаю, що з цього вийде. Так, Кіпріот зразу з контратакою починає. Ось так. Червоних у нас вже немає. Ну, давайте спробуємо знайти жовтий тут. В принципі, жовтий ми знайшли. Спробуємо зняти ще раз. І нам трішки не вистачить для заряду, да? Тут ще ми трієчку зробимо жовтих, але цього буде замало. Комбо полетіло гарне. Так, нам потрібна четвірка, а навіть кристал можемо зробити. Давайте ось так обережно, щоб Кедман не зарядився. Тихо, тихо. Кедман не зарядився, це чудово. Тому спробуємо заблокувати цю сторону. Заблокувались. Так, може одну Люсю поки притримати. Давайте зарядимо Меліндора. Тихо, тихо, ну це вже зайве в бабку полетіло. Тут ще таке питання, що Кіпріот лікується. Давайте, напевно, ось так. Нам його потрібно пробити. І ось так. Жовтих маловато, звісно, можливо, нам не вистачить зарядитись. І він відлікувався. Давайте тоді ось так, ось так. Дай жовтий знизу, десь жовті. Немає. Дивіться, що він витворяє. Фу-фу-фу. А нам одного жовтенького не вистачає для заряду. Ну, давайте ось тут його зберемо. І всі зразу, зразу пробивають. Так, ну тут, напевно, ми вже нічого не зможемо зробити. Колін зразу пробиває. Да, ось так вам і Кіпріот. Ну, добий хоча б його. Ні. Він постійно лікується.
Ну, тут вже, напевно, доб'ємо. Добре. Тут ми нікого, напевно, вже не заберемо, бо тут лікарів достатньо. Можливо, хоч когось пробити. Ось так. Ось так. Давайте сині поїхали. Да, поле вже приїхало, але це вже нас не рятує. Так, так. І, ну, все, хоча б не в нуль, і то добре. Ну що, викупатись я не хочу. В топ п'ять, скоріш за все, ми повинні залишитися. Оборона, оборона тримається А, тому, думаю, в принципі, буде нормально. Рейтинг три тисячі шістсот дев'яносто сьоме місце. Ну, топ п'ять залишимося. Ось такий був турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.